А в нас є крута посилочка. Погнали! Так, це сюди. Раз. О, зараз ми наробимо движень тут. Раз. Хоп. Так, так, так. Опа. Опа. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Мішочок сюди, магнітик сюди. Раз, раз. Шу, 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 шу. Все круто. Все круто, круто, круто. Погнали наступний мішочок. Я хочу вам нагадати, що вас вітає перша в Україні онлайн прийомка. Хоп. Це так, щоб не забували, хто перший. <laughs> Дивіться, радіатори такі радіатори сто сорок п'ять гривень кілограм. Зараз ми подивимося, який тут куш, куш, куш людина зірве. Ну вже бачу, нормально, нормально вже бачу, хорошо вже. Так, раз, раз. Так, це поки що в сторону. І ще цікаво, підскажіть, будь ласка, хто, хто знає, о, дивіться, радіатор я там ще розумію, да? Приймається дешевше, ніж латунь. У нас в Вінниці приймають оці бачки, бачите, вони теж, ну, чиста латунь, але приймуть їх як радіатор, не по сто п'ятдесят вісім, а по сто сорок п'ять гривень кілограм. Ну, в нас так, може в інших областях по-іншому, підскажіть, будь ласка. А це теж наше. Так. Дивлюся, скільки за доставку людина заплатила, но не бачу. Не бачу. Укрпоштою цікаво, но щось не видно. Не показує. Опа. Так, раз. Раз. Тан-тара-тан-тан-тан. Так, хоп, погнали далі. Це ж у нас сьогодні серим десь п'яте відео. Так, хоп, це сюди.
Це сюди. Це вже пів шостого, хочу Сірого додому відпускати. Але понаобіцяв знімати кучу відео, то вже сказав, там сьогодні було пару відео з подарунками, то вже буду знімати відео тільки, тільки з подарунками. Так, ми все вроді би цей. А ну, дивіться. А ну, Сірий, покажи цей куш. Ну, я вам скажу так, непогано, непогано так, бачите? Ну, прям, прям хорошо, прям хорошо людина. Щас на карточку і закинемо. Так, покажемо, покажемо вам швиденько, дивіться. Оце ще нам треба оплатити зараз, оце треба оплатити. Це на відправочку, це з людиною були непонятки по кабелю. Ду- е, Я подумав, що сварочна шина, і сказав мінус десять відсотків. Фоток не бачив. Він каже, да, тоненька обмотка. Ну, нюанс був. Буду зараз розбиратися. Що вам ще цікаве показати? Та нема що більше показати. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.